Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами, як завжди, магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний пилосос від компанії Metabo, а саме модель A S вісімнадцять HEPA P C Compact. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Ремінь, місце для зберігання витратних матеріалів або запчастин, щітка, три пластикові подовжувальні патрубки, щільова насадка, проміжна муфта та шланг з одразу конекторами під сам пилосос. Проміжна муфта використовується для того, щоб ви могли змінити діаметр отвору підключення. Також фільтр з нетканних матеріалів, два шурупи для кріплення системи зберігання та, звісно, сам пилосос. Акумулятори та зарядний пристрій в комплект не входять, проте комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Напруга акумуляторного блоку вісімнадцять вольт. Продуктивність дві тисячі сто літрів повітря на хвилину. Робоча площа фільтру три тисячі сантиметрів квадратних. Об'єм контейнеру шість літрів. Діаметр підключення всмоктувального шлангу тридцять два міліметри. Довжина шлангу дві цілих п'ять десятих метри. Вага інструменту без акумуляторного блоку три цілих вісім десятих кілограми. Гарантія від виробника як на сам інструмент, так і на акумулятори до нього три роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою буде те, що даний пилосос легкий та компактний. Також його можна використовувати в підвішеному стані. Для цього у нас є спеціальний ремінь, котрий кріпиться з переднього та з заднього боку інструменту. Та надійно фіксує сам пилосос, наприклад, у вас на плечі. Запускається даний пилосос з кнопки та має два режими. Відповідно, менш потужний та більш потужний режим. Є можливість як збирати пил, так і, наприклад, видувати повітря. Якщо ми встановлюємо шланг з одного боку, то повітря буде виходити з пилососу. А якщо з іншого, то відповідно пилосос буде збирати пил, при тому як сухий, так і вологий. Акумулятор встановлюється досить легко з верхнього боку самого пилососу та надійно захищається кришкою.
Клас захисту в даного пилососу ай пі ікс чотири, отже він може збирати найменший пил та затримує дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих дрібнодисперсійного пилу. Для очищення самого пилососу присутня спеціальна клавіша. Ми вмикаємо пилосос, натискаємо на цю клавішу і всередині самого пилососу створюється досить сильний повітряний потік, котрий і очищує наш інструмент. Давайте подивимося, що знаходиться всередині самого пилососу. Знімаємо верхню робочу частину та одразу маємо доступ до контейнеру та відповідно складчатого фільтру. Даний складчатий фільтр надійно захищає мотор від потрапляння пилу або бруду. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на ваші питання та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!